Привіт! Це канал «Люблю село». Звати мене Арсен. На цьому каналі я буду знімати про кролів, качок, про кроликів, про курей, про курчат. Буду знімати все про своє господарство. І розпочнемо ми з кроликів. Розкажу, як їх звати, де вони в мене появилися. Це старші кроленята. Їм 2 місяці. Ну, вже десь так приблизно. Тут п'ятеро їх, двоє дівчаток, троє хлопчиків. З'явилися вони в мене від кролиці, не купляв я їх нічого. Від кролиці Беллі. Я її покажу теж в цьому відео, тільки трохи пізніше. Отакі вони. А це кролиця Жужа. Вона появилася в мене на мій день народження. Ще зовсім маленькою кроленя. І вона привела мені отаких во біленьких двох. І от вони всі там лежать, оддихають. Два біленьких, чорненькі і одне сіре. Їх там четверо штучок. Привела вона п'ятеро. Це її перший, ой, її це другий окрол. Перший був неудачно, вона їх порозкидала. А от другий привела п'ятеро, але одне мертвонароджене. А так четверо всіх, всі вони живенькі і здорові. От. Ну, тепер йдемо до Беллі. От ця кролиця Беллі. Вона теж в мене появилася, коли ще була маленькою, її подарували на день народження. Ну, їх Жужу і її. І перший крол, ну, удачний. Блін. Привела вона шестеро, але одне трошки щось йому сталося, ну, коротше, воно не живеньке було. Але народилося шестеро, ну, все було добре, тільки потім щось шосте померло. Отака вона. Я її ще не впускав до кроля. Вона ще не в охоті. Бо я недавно відселив від неї тих кроленят.
Покажу зараз курей, курчатків та каченят. Ото мої каченята і качки, качур. Курчат не покажу, бо вони десь на город пішли, їх там тяжко знайти. Курей теж не покажу, бо вони десь пішли всі пастися. Десь там далі теж на город. Ну, отаке в мене хазяйство. Кому було цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!